На Рівненській АЕС представниць прекрасної статі привітали із Міжнародним жіночим днем. В урочистій атмосфері високі нагороди отримали близько тридцяти жінок-атомниць. Генеральний директор РаЕС Павло Ковтонюк від усього багатотисячного колективу підприємства привітав чарівних жінок зі святом. В першу чергу побажав найшвидшої перемоги України, міцного здоров'я, сімейного затишку та надалі плідно працювати задля надійної і безпечної роботи Рівненської АЕС та розвитку підприємства. Голова профкому РаЕС Іван Мельник також долучився до привітань з жіночим днем та побажав атомницям безліч сонячних та щасливих днів у вільній і незалежній Україні. За зразкове виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм, сумлінну наполегливу працю у паливно-енергетичному комплексі України жінки були нагороджені почесними грамотами, грамотами та подяками Міністерства енергетики України. Чимало представниць прекрасної статі відзначили почесними грамотами, грамотами та листами подяки від НАЕК «Енергоатом». Серед нагороджених інженер управління виробничо-технічної комплектації РаЕС Руслана Цапенко. Вона двадцять років працює на підприємстві.
Дуже приємно, коли отримуєш нагороду, приємно, коли тебе цінять. Надалі, відповідно ж, і віддача в роботі.
Також багаторічну працю жінок відзначили грамотами відокремленого підрозділу Рівненської АЕС.
Я думаю, що будемо стремитися далі працювати до перемоги.
За активну участь у громадському та профспілковому житті підприємства жінки отримали почесні грамоти від профспілкового комітету. Працівниці РаЕС усвідомлюють, пріоритетним завданням підприємства сьогодні є безпечне виробництво електроенергії та допомога Збройним силам України.
Основне завдання, як і всієї України, допомагати нашим воїнам перемогти якнайшвидше, донатити, хто скільки може. Одна гривня – і це чиєсь врятоване життя. Маємо долучатися кожен день, кожну годину, кожну хвилину, допомагати усім, чим ми можемо.
Всім жінкам України в цей день я хотіла би побажати в першу чергу перемоги, сімейного щастя, бути завжди коханими, щоб всі їхні мрії і задумане все збулося.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».